Я вільна, незалежна і свята. Я праведна, нескорена й незламна. Із мого серця воля пророста, героями і подвигами славна. Я донька сивого правічного Дніпра. Я мати тих, хто землю захищає. Європі я і світові сестра. Мене ніхто ніколи не здолає.
Об'єднала націю святих, народові дарувала крила, щоб в серцях дзвін боротьби не стих, щоб жодна темна сила не скорила. В моїй душі калина під вікном, козацька невмируща слава, пісні народу і родина за столом. Незламна я українська, я держава.
двадцять перше листопада. Цей день нагадує нам про те, що українців не зламати, адже зараз ми можемо побачити приклади такого ж героїзму та стійкості духу, таких же характерів, ставлення України до непримиренності ворога, як і століття тому.
Люблю свою державу за прагнення до волі, за стійкість і незламність синів на полі бою.
Люблю свою державу за золото пшениці, що на полях безкраїх щороку колоситься.
Люблю свою державу за вроду вишиванки, за перший промінь сонця на літньому світанку.
Люблю свою державу за чисту криницю, з криниці, якої нам ніколи не боязко напитися.
Люблю свою державу за єдність та соборність, за ріки та озера, за море неозорість.
Люблю свою державу за соняшник під сонцем, за мальву коло хати, що дивиться в віконце.
Люблю свою державу за яблука медові, за доброту у серці і щирість в кожнім слові.
Люблю свою державу за синьо-жовтий прапор, за працьовиту маму, турботливого тата. Люблю свою державу за всю рідну щасливу, за пісню мелодійну, за душу незрадливу.
Люблю свою державу за мову милозвучну, лунає її голос правдиво, щиро, гучно. Люблю свою державу за відстань ідеї, не, не віддам нікому землі тепер своєї.
Люблю свою державу за віковічну силу, бо наш народ ніяка незгода не скосила.
Люблю свою державу за націю героїв, тут жити й будувати майбутнє нам з тобою.
Люблю свою державу за все, що в серці маю, ніхто ніколи землю цю щедро не здолає.
Люблю свою державу за блиск роси і ранку. Люблю свою державу, люблю її і крапка.
Українці, усі, хто через війну далекими світами розлетівся, бажаю вам, щоб кожен на своїй землі з рідними зустрівся. Де б ви не були, знайте, що калина та верба зачекались вдома вас. Повертайтесь, українці, відбудувати країну час.
Наша сила, наша незламність, українці. Наша сила в єдності, бо ми разом, не поодинці. У чому наша правда, добрі щирі люди? Бо вільними європейцями ми хочемо бути.
Ми не скорені, бо в серці дух козацький.
Ми не скорені, бо маємо запал юнацький. Ми не скорені, бо нас мудрість Ярослава. Ми не скорені, бо вільна в нас держава.
Ми не скорені, бо знаємо Шевченків заповіт.
Ми не скорені, бо нас визнав увесь світ.
Ми не скорені, бо горить в серцях вогонь Франка. Ми не скорені, бо боротися доля у нас така.
Ми не скорені, бо поважають Бандеру навіть малі.
Ми не скорені, бо хочемо жити на вільній землі.
Ми не скорені, бо хрещені колись Володимиром.
Ми не скорені, наділені унікальною Божою силою.
Ми не скорені, бо Леся віддала нам силу духу.
Ми не скорені, бо пам'ятаємо предків науку.
Ми не скорені, бо поціловані милістю Господа Бога. Ми не скорені, бо віримо, що за нами перемога.
Розпинайте Україну, вороги, спиніться, схаменіться, гинуть діти. Лише розлуха, біль і сльози від вашої руки. А дітки ж хочуть жити, жити, жити. Не розпинайте Україну, вороги.
Якщо хоч крапля совісті залишилась у серці, то йдіть, і тут не буде вас ніколи ні ноги. Та знайте, із пам'яті дітей цей жах віками не зітреться. Бажання в діток світлі та прості, новому дню радіти, мирно жити, щоб мир настав на рідній їх землі і не гинули ніколи більше діти.
Хочу миру в Україні.
Хочу щастя у родині.
Хочу, щоб тато повернувся.
Хочу, щоб мир посміхнувся.
Хочу щасливо зростати.
Хочу веселе, веселе свято.
Хочу, щоб не плакали діти.
Миру в усьому світі.
Жовте поле і синє небо.
Хочу жити завжди в Україні.
Все буде добре, усе як країна, на ваша держава, вільна, єдина, за вами майбутнє, ви нації цвіт. Хай живе країна ще тисячі літ.
Даю вам наостанок священий заповіт. Прославте рідну землю на весь світ. Не розплескайте силу духу по краплині і будьте вірними державі Україні.